Ніколи тут не сумно, бо друзі завжди є. Запрошує веселя в подвір'ячко своє. Привіт, друже! Я Еля, і мені дуже приємно, що ти вирішив завітати до нашого маленького подвір'ячка. Думаю, що ти не пожалкуєш про час, проведений разом з нами. Ну не плач, будь ласка. Друже, до мене завітало маленьке, пухнасте зайченя і зараз сидить переді мною та ллє сльози. Вже цілу калюжу наплакав і все ніяк не може розповісти, що трапилось. Зайченя, ну розкажи нарешті, чому ти плачеш, а то ми з другом не зможемо тобі допомогти.
Мене <laughs> запросили на день народження.
Так, щось я нічого не розумію. А ти, друже, хіба день народження це так погано?
Ні, <laughs> вони, а у мене.
Так ми нічого не дізнаємось. Давай ти перестанеш плакати і розкажеш нам усе по порядку.
Нещодавно поруч із нами оселилася нова заяча родина. Так я познайомився із зайченятком Бусею. Ми дуже сильно подружилися, і він запросив мене на свій день народження.
Стоп! Будь ласка, не починай знову плакати, тому що ми тільки-но дісталися найголовнішого. Що ж трапилось потім?
Потрібен був подарунок, але наша сім'я не дуже багата. У мене у самого тільки одна іграшка. Та й ту мені зробив мій тато. Це морква зі шматочків кори. Я дуже її любив. А Буся, Буся мій найкращий друг. Тому я вирішив подарувати йому найкраще, що в мене було, улюблену іграшку.
Так ти плачеш через те, що тобі стало шкода іграшки?
Ще чого? Просто коли я прийшов до Бусі, там вже було повно гостей, а поруч із Бусею товпилися його однокласники. Всі такі гарні, чепурні. Вони принесли з собою розкішні великі подарунки. Тому, коли я протягнув Бусі свою моркву зі шматочків кори, багато хто з них зневажливо фиркнули. Я почув, як за моєю спиною захіхікали.
А навколо зашепотілися. Ви тільки погляньте, що притягнуло це зайченя. І тоді я звідти втік. <laughs> Буся, мабуть, ніколи більше не захоче зі мною дружити. <laughs>
Так, неприємно. Але ти не плач, краще послухай одну історію. Можливо, тоді на все, що сталося, ти подивишся зовсім по-іншому. Друже, а ти готовий почути мою розповідь? Тоді влаштовуйся зручніше. Якось Ісус сидів у храмі напроти скарбниці. Люди, що приходили до храму, опускали туди гроші. На ці кошти священики купляли єлей та фіміам для храму. Ісус уважно спостерігав за тими, хто підходив до скарбниці.
Але навіщо він це робив?
Щоб подивитися, хто жертвує щиро від усього серця, а хто ні.
Але як? Як це можна побачити? Невже хто може покласти більше грошей, той і кращий?
Зайченя, Ісус зовсім не на це звертав увагу. Послухай, що було далі, і ти сам все зрозумієш. Неподалік від Ісуса стояли двоє пишно вдягнутих людей і розмовляли між собою. Поглянь, он там сидить Ісус. Всі говорять, що він пророк і творить чудеса, пошепки сказав один з них. Інший хитнув головою і відповів. Я давно його помітив. Зараз покладу гроші так, щоб він побачив, як багато я жертвую для храму Божого. Тоді він точно мене при всіх розхвалить. Гордовито піднявши голову, багач підійшов і так, щоб бачили усі, поклав до скарбниці багато грошей. Але Ісус не сказав ані слова. Ображено насупивши брови, багач повернувся до свого товариша. Ти тільки поглянь, навіть слова не сказав, нібито він кожен день бачить, щоб так багато грошей клали до скарбниці. І невдоволено поглядаючи на Ісуса, багатії продовжували розмовляти між собою.
Мабуть, лише багаті жертвували гроші.
Ти помиляєшся. Пройшло зовсім небагато часу, і до скарбниці підійшла вдова. Це була дуже бідна жінка, яка одна ростила своїх дітей. Цілими днями вона багато та дуже тяжко працювала, щоб заробити хоча б на хліб своїм дітям. Вдова підійшла до скарбниці і на мить завмерла. Вона стискала у своїй долоні всього дві лепти. Це були копійки, але для неї це був цілий статок.
Адже якщо вона покладе гроші до скарбниці, то їй та її дітям сьогодні нічого буде їсти. Але вдова посміхнулася та, рішуче протягнувши руку, поклала дві лепти до скарбниці.
Навіщо вона це зробила?
Так вона довела Богу, що любить його. Адже ти також, щоб довести свою любов, подарував Бусі найдорожче, що мав.
Так, це правда.
Слухай, що було далі. Багатії, коли побачили це, презирливо розсміялися. Один з них звернувся до Ісуса. «Учителю, ти тільки поглянь, що ця вдова поклала. Ніби Бог жебрак і потребує милостиню. Хіба це пожертва?»
Ой, ну прямо як бусини однокласники.
Це ти точно підмітив. Але послухай, що відповів Ісус. Він сказав багачам: «Це найкраща пожертва, яку я тут бачив. Ця бідна вдова поклала більше всіх». Багатії у здивуванні зітнули плечима. Тоді Ісус пояснив: «Ви клали до скарбниці зайві гроші. Вдова ж поклала найдорожче, поклала все, що у неї було».
Здається, я зрозумів, немає значення, скільки коштує мій подарунок. Важливо те, що це зроблено щиро, від усього серця.
Правильно! Ой, зайченя, дивись, здається, сюди Буся біжить.
Зайченятко, чому ти втік? Я з усіх сил вибився, поки тебе знайшов.
Буся, я думав, що тобі не сподобалась моя іграшка, і ти не будеш більше зі мною дружити.
Та ти що? Твій подарунок був найкращий, адже ти подарував мені найдорожче, що в тебе було. Я ж знаю, як сильно ти любиш цю іграшку. Ходімо скоріш зі мною. Я сховав для нас шматочок торта та пляшку лимонаду. Я побіг, а ти нас доганяй.
Еля, дякую тобі за історію. Можна я ще прийду?
Друже, ну що, приймемо зайча до своєї компанії?
А можна я візьму і Бусю з собою?
А вже ж! Ми завжди раді новим друзям.
Тоді я побіг. До зустрічі!
До побачення, зайченя! Друже, і наш час підійшов до кінця. Моя адреса: Елине Подвiр'ячко. Поштовий індекс дуже простий. п'ять нуль один нуль п'ять. Місто Кривий Ріг. Абонентна скринька сорок три.